Раджу, раджу, він рікша гуркотить, звучно мотор, з Раджу всім веселіше. Його не спинить, по місту мчить, гамір навкруг, тут Раджу наш друг. Раджу, Раджу, він рікша підморгнув йому світлофор, до розваг їдь хутчіше.
Рикша Раджу. Козеня Біллі.
Everyone in Funpur was very excited.
Усі в Фанпурі були дуже щасливі.
There was a petting zoo in town,
У місті з'явився зоопарк.
and Raju and his friends went to see the animals.
І от Раджу та його друзі пішли подивитись на тварин.
Look at all the animals!
Погляньте, тут усі тварини.
Вони такі милі.
I'm so glad we came to the petting zoo.
Я такий радий, що ми прийшли у зоопарк.
Look, there's another pen.
Погляньте, там ще один загін. Нумо, поглянемо, хто там.
Let's go see who's in it.
Це маленьке козеня.
And his name is...
І звати його Біллі.
I wonder why he looks so cross.
Але чому воно таке роздратоване?
І чому його тримають окремо від усіх інших тварин?
I wonder why he isn't in the pen with the other animals. Ah! Did that goat just growl?
Воно щойно загарчало.
I thought lions growled and goats bleated.
Я думав, що леви гарчать, а козли мекають. Ось твій обід, Біллі.
Here's your lunch, Billy. And why haven't you eaten your breakfast?
А чому ти не з'їв свій сніданок?
Oh!
Uh, uh,
Wait!
huh?
Біллі?
Billy's run away from the zoo.
Біллі утік з зоопарку. Хто-небудь допоможіть його знайти.
Somebody help me find him.
О, ні, Біллі утік.
He must have gone into Funpur Town.
Мабуть, він побіг у центр Фанпура.
Don't worry, Mister Zookeeper.
Не турбуйтеся, містере. Ми допоможемо вам його знайти.
We'll help you find him. Come on, Tina and Charlie.
Вперед, Тіна і Чарлі, на пошуки Біллі.
Let's go look. Oh, look, there he is.
Погляньте, он він.
Yikes! What are you doing, you naughty goat?
Отакої. Що ти робиш, лихе козеня? Ану геть.
Uh, oh, no!
Ні, він схопив хусточку продавця.
He's got the vendor's handkerchief!
Він не може її в нього забрати.
And the vendor wants it back!
Біллі, повернися!
Ми відвеземо тебе в зоопарк.
We'll take you back to your zoo.
На тебе чекає купа сіна.
There's golden hay waiting for you. Billy continued to be very cross and run away from the rickshaws, and no one could guess why.
Проте Біллі не збирався слухатись і далі втікав від рикш. Та ніхто не міг зрозуміти, чому.
Jupner Hill is quite a climb, and coming down isn't any easier.
Схил Джупна такий крутий. Спускатися значно легше.
I think I'll say goodbye to it for a while and go home and rest.
Мабуть, я таки зроблю перерву і поїду додому відпочити.
Goodbye, Jupner Hill.
Бувай, схиле Джупна.
So long.
Я їду відпочивати.
Біллі, повернися!
Billy went all over Funpaw Town.
Біллі біг по всьому Фанпуру.
The three rickshaws followed him.
І три рикші їхали за ним.
Цей козел біжить просто на нас. Тікай!
О, ні!
Oh no! He's going to hit that trampoline!
Зараз він вріжеться в батут.
There goes the little lion, growling again.
Він знову гарчить, немов те маленьке левеня.
I wonder why he's so angry.
Не розумію, чому він такий сердитий.
Maybe he just needs some love.
Може, він потребує любові?
A gentle touch, a little kiss, a friendly pat, or a warm hug can sometimes calm an angry soul.
Ніжний дотик, маленький поцілунок, дружні обійми. Іноді це дуже звеселяє душу.
Ah, was my tummy.
У мене бурчить в животі.
Chasing Billy all over Funpur has made me very hungry.
Переслідуючи Біллі по всьому Фанпуру, я дуже зголоднів.
Is that it?
Можливо, саме тому Біллі такий лютий.
Could that be why Billy's so cross? He's been growling all morning.
Він гарчить увесь ранок.
Maybe he's hungry.
Може, він зголоднів?
I think you're right, Tina.
Гадаю, Тіно, твоя правда. Біллі і справді зголоднів.
Billy does look hungry.
And it's his tummy that's been growling, not him.
І гарчав його шлунок, а не він.
Wait, I have some of Billy's hay.
Стривайте, я прихопив трохи сіна.
Yeah, the zookeeper gave it to me just in case we found him.
Власник зоопарку дав його мені на випадок, якщо ми його знайдемо.
Ouch! This hay is prickly and dry.
Ні, це сіно колюче і сухе.
No wonder Billy's so cross.
Не дивно, що Біллі такий злий.
I'm sure he can't eat it.
Навряд чи це можна їсти.
You're right, Tina.
Твоя правда, Тіно. Це сіно немов з голок.
This hay feels like needles.
A little goat like Billy needs something that's soft and soothing, like some fresh, sweet and dewy grass.
Такому маленькому козеняті потрібно щось м'яке і ніжне. Свіжа солодка травичка.
А не сухе сіно, яким його годували в зоопарку.
And not the dry hay that the zoo's been feeding him. So, Tina gave Billy some soft green grass, gentle touch, and a little kiss.
І от Тіна привезла йому м'яку зелену траву, ніжно погладила і поцілувала.
Eat well, little one.
Їж, мій маленький.
Привіт.
Дякую, маленькі рикші.
Thank you, little rickshaws. If it wasn't for you, we wouldn't have known what was bothering Billy.
Якби не ви, ми б не дізналися, що так дратує Біллі.
All he needed was a little love.
Йому треба було лише трошки любові.
And something soft and soothing to eat.
І щось м'яке, ніжне, аби попоїсти.
Tina and Raju were right.
Тіна і Раджу виявилися праві. Іноді трохи любові, ніжний дотик і м'яка солодка трава можуть пом'якшити серце найлютішого козеняти.
Sometimes a little love, a gentle touch, some soft, sweet grass can soothe the most cross.